Марк, кажи привіт. Мені вже 27 днів, правда? І сьогодні я розкажу, чому дітки плачуть. Дітки плачуть в основному по трьом основним причинам. Перша причина – це тому, що вони попісяли і хочуть, щоб їм знову зробили сухо, їх підтерли. Друга причина – це тому, що вони покакали, відповідно, щоб їх підтерли, щоб їм знову було сухо. І третя причина – тому що вони хочуть їсти, іншими словами, хочуть сісю. От, є всього лише три причини, по яких діти плачуть. Якщо батьки вирішують цю причину, питань з цим проблем ніяких взагалі немає. Тому в першу чергу треба перевіряти дитину на те, вона мокра, чи вона покакала, попісила, потім вже на те, чи вона хоче їсти, чи щоб давати їй сісю. От так. Враховуючи ці три основні моменти, діти плакати не будуть. Ну, звичайно, що є ще момент, коли дитинки може щось болить, ну, це вже інший момент. Але якщо дитинка здорова, то три основні пункти повністю вирішують, щоб дитинка зайвий раз не плакала. Тому що плачучи, дитинка повідомляє, що мама, тато, зробіть щось, там, приберіться за мною, там, поміняйте мені підгузник, я плакати не буду. Також це дуже добре, якщо спочатку дитинка була в пеленках, після пеленок, там хоча б якщо перших 20 днів, от як наш Марк, перші 20 днів він підгузників не мав, він був в пеленках. І після перших, ну, десь 22 дня почав користуватися підгузниками. Тому ми конкретно це відразу бачили. Тобто батькам, які спочатку дають дітям пеленають, ну, пеленки, спочатку пеленки, а потім підгузники, тому їм все чітко видно і це чітко, ну, наглядно батьки це бачать, цю ситуацію. Все, Марк, каже, я буду задрімаю собі. Каже, всім пока.